Ми звикли думати, що джерело влади – це народ, а що якби цим джерелом було божественне откровення? От саме так і працює теократія. Сьогодні ми розберемося, як релігійні правила перетворюються на закони і як такі системи взагалі існують у двадцять першому столітті.
Гаразд, нумо розбиратися. От фундаментальне питання, яке лежить в основі всієї нашої теми. Що ж відбувається, коли інститути держави та релігії, по суті, зливаються в одне ціле? Ця формула визначає абсолютно все, від того, хто пише закони, до того, що ми вважаємо злочином.
І тут, знаєте, важливо зрозуміти, теократія – це не просто країна, де релігія має сильний вплив. Ні. Це система, де священні тексти та релігійні норми – це і є найвищий закон. А духовні лідери мають реальну, абсолютну політичну владу. Давайте подивимося, як це виглядає на практиці.
Почнемо з, мабуть, найчистішого прикладу – з Ватикану. З точки зору політології це можна назвати абсолютною теократичною монархією. І це, ну, справді унікальна структура, аналогів якій у сучасному світі просто немає.
І ось тут ми бачимо повну стовідсоткову концентрацію влади. У Ватикані немає того поділу гілок, до якого ми звикли. Папа Римський є сувереном держави і одноосібно володіє і законодавчою, і виконавчою, і судовою владою. Все в одних руках. Закони тут – це канонічне право, а громадянство дають не за народженням, а за посаду. Оце і є чиста теократія.
А тепер давайте перенесемося до Ірану, щоб побачити, наскільки складнішою може бути ця модель. Іран – це вже гібридна теократія. Вона поєднує, здавалося б, непоєднуване – елементи республіки, наприклад, вибори, з верховною владою духовенства.
І ось тут ми бачимо таке собі унікальне двовладдя. Тобто є президент, якого обирає народ, є парламент, але над ними усіма стоїть рахбар, вищий керівник. Його не обирають, але саме він має останнє слово в абсолютно всіх державних справах. В основі цієї системи лежить принцип «Велаят-е Факіх». Це, по суті, опіка ісламського правознавця над державою.
І якщо Рахбар – це вершина влади, то Рада вартових – це її головний механізм контролю. Цей орган працює як такий собі головний фільтр для всієї політики. Жоден кандидат не може балотуватися без їхнього схвалення, і жоден закон не набуде чинності, якщо Рада вирішить, що він суперечить ісламу.
Отже, ми побачили дві зовсім різні структури. Але їх об'єднує один фундаментальний принцип, який, власне, є суттю теократії. І він стосується самої природи правової системи.
І ось тут, мабуть, і криється ключова відмінність. У світській державі закон створений, щоб захищати права людини, а в теократії його головна мета – захищати релігійну догму. І це означає, що те, що у нас є особистою справою або гріхом, у теократії перетворюється на державний злочин.
Просто задумайтесь, порушення релігійного дрес-коду чи посту – це вже не особистий вибір, це правопорушення, за яке можна отримати цілком реальне покарання. Правоохоронна система, по суті, стає поліцією моралі, яка змушує дотримуватися релігійних приписів.
Але така, здавалося б, монолітна система стикається з дуже серйозним викликом у сучасному світі. І цей виклик б'є в саму основу її легітимності.
Ця ідея лежить в основі головної проблеми теократії. Ну, справді, якщо закон походить від божественного джерела, його зміна чи адаптація до нових реалій стає практично неможливою. Адже це означало б переглянути саму віру. І це створює величезну напругу.
І це ставить перед нами ключове питання. Що трапляється, коли суспільні норми, технології, погляди людей ідуть вперед, а правова система залишається незмінною, ніби застиглою у священних текстах? Ну, виникає конфлікт. Конфлікт між владою та суспільством, яке прагне змін.
Зрештою, виходить, що легітимність і стабільність теократії напряму залежать від колективної віри населення. Поки більшість щиро вірить у божественне походження влади, система тримається. Але щойно ця віра починає слабшати, уся конструкція стає надзвичайно крихкою.
Це залишає нас із питанням для роздумів. Теократія, звісно, пропонує альтернативний шлях, де стабільність і традиція цінуються вище за індивідуальну свободу. Але чи здатні такі системи вижити в довгостроковій перспективі, коли незмінний божественний закон стикається з невпинним плином часу?